Добрий вечір, друзі! Мої вітання з Чорногорії. Нагадаю вам, що ми відпочиваємо в Будві в бюджетному готелі Сара 2023. Зараз ми прогулюємося набережною, подивимося на цю вечірню Будву гарну. Бачили вже її один раз, але сьогодні вийшли трошки раніше, людей ще не так багато, але вже є. Що хочу сказати, ми приїхали в Чорногорію на 9 ночей. Перше враження таке було не дуже, а далі ж ми вже ознайомилися з містом, подивилися на ці всі красоти і розумію, що їхати додому взагалі не хочеться. Час плине дуже швидко, і я сьогодні зрозуміла, що я сюди ще повернусь. Хоча я дуже люблю Туреччину, але Чорногорія мені якась така близька по духу, дуже сподобалось. Хочу вам подякувати стосовно ваших порад, які ви пишете в коментарях, стосовно води в Чорногорії, що вона в крані чиста, гірська, і її можна вживати. Дякуємо вам. Також стосовно пляжів, де піти, що побачити, це займаємося цим питанням. Дякую. Також зараз підемо, пошукаємо рибний ринок, і також про нього не знала, прочитала в коментарях. Дуже вам дякую, ділимося інформацією, я вам щось показую, ви мені пишете. Дуже дякую. Зустріли магазин сувенірів, зараз подивимося, які ж будванські сувеніри. Вартість сувенірів становить від 4 євро. Є деякі цікаві речі, можна придбати щось собі на згадку про Монтенегро. З цим магазином є невеличкий базар. Зараз на нього також зайдемо. Тут заодно і запитаємо, де знаходиться рибний базар. Може, це також в цій місцевісті. Ми все придивляємося на рушнички Монтенегро. Треба що ж придбати на згадку. І от 5 євро гарний такий хлопковий рушничок. Такі пляжні торбинки. Були по 7 євро, далі бачила. Полочки по 10 євро, костюми спортивні по 35 євро, так. І ще торбинки для пляжу по 5 євро є. Взуття. Пляжні парасольки, вони тут дуже необхідні. Такі літні гарні сукні жіночі по 30 євро. Дуже така легенька тканина. На літо прекрасно. Ага, також купальники є по 30 євро. І такий великий вибір купальників. Так що, якщо хтось забув, тут можна придбати. До речі, виглядають непогано. Ще чорногорське вино є різне, є і чорниця, і малина, і ожина, і полуниця. Цікаво, воно смачне чи ні. Хто пив чорногорське вино? Поділіться досвідом. Речовий базар тут великий. Дізналися, де знаходиться рибний базар. Це біля старого міста. Працює до 9 вечора. Зараз підемо, подивимося на асортимент, а купувати вже будемо на вихідні.
Вузенькою набережною прямуємо до старого міста, і ви бачили ту кількість людей. Це в липні їх має бути ще більше. Обійшли половину Будви, рибний маркет не знайшли. Запитати у місцевих неможливо, тому що тут всі не місцеві. <laughs> Я вже не знаю, завтра, не завтра, в суботу будемо на пляжі, там, де наш пляж Коко Бар. І я сподіваюся, що там місцеві працюють, може, вони хоч знають, тому що, ну, це <laughs> якось так дивно. У кого не запитаєш, і всі туристи, ніхто не знає. Подруга, яка в минулому році відпочивала тут в Будві, дуже рекомендувала мені спробувати морозиво, яке називається Годдо. Каже, дуже-дуже смачне, і воно там так гарно виглядає. Зараз ми його знайшли, зайдемо, подивимося і купимо його собі. Ось поближче Годдо. Так, і заходимо. Замовила морозиво, зараз мені його готують. Вартість такої смакоти 6 євро. Один шарик 3 євро. Таку смакоту ми отримали. Оленочко, як тобі смакує?
Надзвичайно.
Надзвичайно?
Надзвичайно.
Все, нам смачного.
Рекомендуємо.
Рекомендуємо. Даю вам орієнтир на це морозиво. Там, де колесо, це перша лінія набережної, зовсім поруч з пляжами. І напроти, через дорогу, знаходиться оце морозиво. Ось орієнтир. Ось така в нас видалася прогуляночка по вечірній Будві. Можна сказати, беззмістовна. Походили, подивились, нічого не знайшли, але таки знайшли морозиво за 6 євро. До речі, дуже смачне морозиво. Обов'язково, коли будете в Будві, скуштуйте його. Всім дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь на канал та пишете коментарі. Гарного дня, гарного вечора. Бережіть себе.